тринадцята година столиці України. На п'ятому час новин. Мої вітання. Ворог намагається сунути на Куп'янському напрямку. Ситуація напружена. Там від початку доби відбулося вже сім бойових зіткнень. Два тривають поблизу Степової Новоселівки та Піщаного, звітує Генштаб. Також ситуація важка на Курахівському відтинку фронту. Росіяни намагалися просунутись дев'ять разів. Ще один бій триває біля Костянтинівки. На Покровському напрямку ситуація під контролем Сил оборони України. Наразі тривають штурми поблизу Євгенівки та Новопокровського. Не мали успіху окупанти на Лиманському, Сіверському, Краматорському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. На Харківському загарбники перегруповують війська. Ворог обстріляв Нікопольський район Дніпропетровщини. Одна жінка постраждала. Як інформує обласна влада, росіяни з артилерії гатили по Марганецькій громаді. Покровську громаду атакували дроном «Камікадзе». Пошкоджені зо півдесятка приватних будинків, дві господарчі споруди і гараж. Понівечені електромережі і газогони. На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу по селищу Куп'янськ-Вузловий постраждала жінка. Минулої доби росіяни гатили по Харкову з неба, пошкоджені будинки та автомобіль. Також палав приватний будинок у селі Черкаські Тишки. Керовану авіабомбу окупанти скинули на село Білий Колодязь. Пошкодили споруду елеватора. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Спопелили російські зенітні ракетні комплекси в тимчасово окупованому Криму. У Генштабі підтвердили, що гучна ніч поблизу Джанкоя, Чорноморська та Євпаторії – це робота Сил оборони України. Всі ракети досягли своїх цілей, адже так звана високоефективна протиповітряна оборона окупантів вкотре не впоралася. Зокрема, у всіх трьох районах боєкомплекти здетонували, а радари комплексів С триста та С чотириста одразу припинили роботу. Безпілотник атакував російський буксир та баржу у Таганрозькій затоці. Про це пишуть ворожі пропагандисти. Запевняють, що посудинам дісталося ще надвечір суботи. Буксир зазнав пошкоджень нижче ватерлінії, а в баржі пробило скління. У двох членів екіпажу уламкові поранення. Пропагандисти переконують, що наслідки атаки не критичні, а буксир буцімто самотужки повернувся до порту міста Азов. Дронова небезпека для російської Самари. Очевидці заявляють про потужну пожежу, буцімто в меблевому цеху. Місцеві натомість бідкаються про приліт дрона, цитата, «у мирний час».
Так вот. Дрон летит. Земля трясется. Вот так вот, Сань. Сидит. Мирное время. В Самаре опять дрон.
Не всі обіцяні винищувачі F шістнадцять зберігатимуться в Україні. Частина стоятиме на іноземних авіабазах, щоб убезпечити літаки від російських ударів. Про це розповів начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов у інтерв'ю Радіо Свобода. Також він зазначив, що наразі чотири країни підтвердили надання цих літаків та вже відома кількість, яка зайде в Україну.
Треба розуміти, що не всі літаки, які будуть передані Україні, вони зараз прийдуть в Україну. Деякі із них лишаться в тих центрах, де готують наших пілотів і авіаційних персонал. Це будуть українські літаки, які будуть використовуватись для підготовки наш, наших же ж пілотів. Є цифра, яка зайде в Україну, є е, певна кількість літаків, які будуть зберігатися в безпеч... на безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями.
Мустафа Наєм йде з посади глави Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури. Про звільнення повідомив у своєму Фейсбуці. Причиною, причиною звільнення вказав, мовляв, бюджет на проекти з відновлення та утримання доріг повністю скасували, а документи щодо фортифікацій уряд не погоджував впродовж місяців або повертав із безглуздими правками. До того ж, прем'єр-міністр Денис Шмигаль без пояснень не погодив відрядження глави агентства до Берліну на конференцію з відновлення України. Нагадаю, Мустафу Наєма призначили на посаду в січні торік за поданням колишнього віце-прем'єр-міністра з відновлення Олександра Кубракова.
Я залишаю посаду голови агентства відновлення. Рішення прийнято самостійно через системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження. Я виконуватиму свої обов'язки до прийняття рішення урядом про моє звільнення і передам справи наступникам. Готовий зробити все від мене залежне, щоб агентство продовжило реалізацію критично важливих для країни проєктів. Наразі вся наша команда та служби відновлення у регіонах продовжують працювати у штатному режимі.
Центр втримався, але ультраправі наступають на п'ята. Вибори до Європарламенту перетворилися на несподіванки з гострими наслідками. Звичні політсили зберегли підтримку, але популісти змогли відкусити і собі трішки голосів. Про неочікуваний провал Віктора Орбана та відставку прем'єр-міністра Бельгії, а також про Еммануеля Макрона, який іде ва-банк у сюжеті Антона Кучеренка.
Лише у п'ятницю президент України виступив із промовою у парламенті Франції. Володимир Зеленський говорив про російську війну та спільний поклик Європи до перемоги. Виступ зірвав палкі овації. Але приїдь Зеленський до парламенту Франції сьогодні, нічого крім пустої зали він би там не побачив. Уночі президент Еммануель Макрон розпустив нижню палату французького парламенту – Національну асамблею.
Після проведення консультацій, передбачених статтею дванадцять нашої Конституції, я вирішив повернути громадянам право вибору нашого парламенту шляхом голосування. Отже, я розпускаю Національну асамблею.
Рішення вдарило як грім серед ясного неба і стало одним з багатьох наслідків цьогорічних виборів до Європарламенту. Група президентських партій зазнала нищівної поразки, набрала лише п'ятнадцять відсотків голосів.
Це серйозне та важке рішення, але насамперед це акт довіри. Довіри до громадян Франції, до здатності французького народу зробити найсправедливіший вибір для себе і майбутніх поколінь, довіри до нашої демократії, щоб голос був у суверенного народу. І це кульмінація французького республіканізму.
Тріумф святкували ультраправі з партії «Національне об'єднання», євроскептики та націоналісти. Очільниця партії одіозна Марін Ле Пен. Її тривалий час таврують агенткою Кремля. Втім, зараз з'явився проблиск надії. Ле Пен бодай на словах, але відступила від Москви. Навіть видворила з політичної групи у Європарламенті альтернативу для Німеччини – відвертих кремлівських маріонеток.
Parlementaires. Ces élections.
Ми готові взяти владу, якщо французький народ довіриться нам на майбутніх парламентських виборах. Ми готові змінити країну, готові захищати інтереси французів, готові покласти край масовій імміграції. Ми готові розпочати реіндустріалізацію країни. Зрештою, ми готові змінити країну. Ми готові відродити Францію. Ми готові взяти владу, якщо французький народ довіриться нам на майбутніх парламентських виборах. Ми готові змінити країну, ми готові захищати інтереси французів, ми готові покласти край масовій імміграції. Ми готові розпочати реіндустріалізацію країни. Зрештою, ми готові змінити країну. Ми готові відродити Францію.
Євроскептики та ультраправі істотно наростили підтримку. Загалом розраховують на сто тридцять мандатів у новому скликанні Європарламенту. У Німеччині потіснили навіть партію влади. Політсила Олафа Шольца опинилася лише на третьому місці. Прокремлівська альтернатива для Німеччини – на другому. А от тріумфували консерватори з Християнсько-демократичного союзу. Однак не всі ультраправі мають антиукраїнську позицію. В Італії перемогу здобула партія прем'єрки Джорджі Мелоні. Братам Італії вдалося обійти популістів з руху п'яти зірок майже на двадцять відсотків.
Це надзвичайно важливо для мене, для нас. Це послання, яке надходить від італійців. Не зупиняйтеся. Я сприймаю це як заклик продовжувати наш курс із більшою рішучістю. Я пишаюся тим, що ця нація буде представлена на саміті Великої Сімки з найсильнішим урядом у Європі.
У номінації на найбільш драматичний результат виборів жодних конкурентів у Бельгії, але не через гостроту боротьби, радше через кадри розпачу прем'єр-міністра Олександра Де Кро. Його партія набрала лише п'ять відсотків голосів. На очах прем'єра проступили сльози. Де Кро відразу ж оголосив про відставку.
Але були й євроскептики-невдахи. Піррову звитягу здобула партія угорського прем'єра Віктора Орбана. Його Фідес набрав сорок чотири відсотки голосів. Це одинадцять мандатів. Звучить потужно, але це найгірший результат за всю її історію.
A mai napon két választás.
Два виборчі цикли, і ми виграли обидва. У стані війни та у важкій боротьбі ми здобули важливі перемоги.
У потилицю Орбана дихає опозиція. Новостворена партія Тиса спромоглася здобути аж сім мандатів, приблизно тридцять відсотків голосів виборців. Її очільник Петер Мадяр вже анонсує кінець орбанівському засиллю.
Очевидно, що це на кшталт Ватерлоо для режиму Орбана. Початок кінця.
Попри гамір у мережі, успіх ультраправих лише умовний. Вони навіть здобули менше, аніж давали прогнози. Ба більше потерпають від внутрішніх протиріч, їм бракує єдності. А деякі партії взагалі опинилися в ізоляції, тож проєвропейський кістяк у Європарламенті втримався.
У цьому парламенті вона працює не з урядом і з опозицією, а з більшістю. Ми бачимо, що конструктивний проєвропейський центр зберігся, і саме цей центр буде спроєктований для розбудови європейського проєкту, з яким нам потрібно працювати.
Загальним лідером виборів стала Європейська народна партія. Здобула сто вісімдесят мандатів, навіть дещо покращила минулий результат. Лідерка партії вже окреслила плани на майбутнє. Урсула фон дер Ляєн переконана, що метою стане боротьба з популістами та розбудова проукраїнської та проєвропейської більшості. Сподівається у цьому на співпрацю з іншими партіями.
Моя мета – продовжувати шлях із тими, хто виступає з проєвропейських, проукраїнських позицій та обстоює верховенство права. Відзавтра ця робота починається знову. Наостанок скажу, що, звичайно, ці вибори відбудуться не у вакуумі. Світ навколо нас перебуває в стані неспокою. Сили ззовні та зсередини намагаються дестабілізувати наші суспільства і послабити Європу. Ми ніколи не дозволимо цьому статися.
Союзниками можуть стати соціалісти та ліберали. За роки війни в Україні вони зарекомендували себе як партнери Києва. Коаліція розраховує на чотириста мандатів, сімсот двадцять можливих. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Прорив кордону на Закарпатті. Вантажівка з чорними військовими номерами перетнула кордон з Угорщиною. Про це повідомляє журналіст Віталій Глагола, посилається на власні джерела. Напередодні українські прикордонники виявили сліди вантажівки поблизу населених пунктів Косонь та Велика Бийгань на Закарпатті. Відеокамери зафіксували, що радянський ГАЗ шістдесят шість із чорними військовими номерами їхав, їхав дорогою і намагався і прорвався на територію Угорщини. Угорські прикордонники затримали всіх чоловіків, які були в цій авто, в цій автівці, і проводять розслідування. Очевидно, їх передадуть українській стороні після того, як буде з'ясовано усі факти прориву кордону.
Збройні сили України знешкодили майже п'ятсот двадцять тисяч російських вояків і продовжують це нищити, повідомляє Генеральний штаб. За минулу добу військо Р Ф зменшилося на майже тисячу двісті загарбників. Наші захисники уразили десять танків та тринадцять бойових броньованих машин. Росіян знищили понад півсотні артилерійських систем, спопилили реактивну систему залпового вогню та засіб протиповітряної оборони ворога. Розтрощили і літак. Ймовірно, йдеться про Су п'ятдесят сім, який напередодні поцілили на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області. А також до своїх цілей не долетіли ще двадцять вісім безпілотників та одна крилата ракета. Поменшало в окупантів і автомобільної техніки на майже шістдесят одиниць. Ну і мінус ще чотирнадцять одиниць спеціальної техніки. Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся далі з п'ятим. Ми повертаємося до вас о п'ятнадцятій із оновленими новинами.